Вічне питання: чим дешевше варити, проволокою чи електродами? Провівши певні дослідження, зараз я вам дам на це відповідь. Значить, по проволоці. Балон вуглецю стоїть 1200, це з доставкою. От. На одному балоні ми можемо спалити 5 бухт проволоки. Тобто до ціни кожної бухти ми додаємо ціну вуглекислоти. Тобто 1200 ділимо на 5 бухт, 240 гривень. Одна бухта 5 кілограмова коштує 400 гривень. Плюс 240 гривень вуглекислота на одну бухту виходить на 640 гривень. Одною бухтою проволоки я можу зробити 9 дверей. Тобто 640 ділимо на 9, виходить 71 гривня на двері. Вартість сварки півавтомата. З електродами все простіше. У нас є 2,5 кг пачка електродів, яка коштує 250 гривень. Це я працюю саме цими електродами, АНО 36 континент. Пів кілограма йде на двері. Тобто 250 гривень вартість 2,5 кг, вартість полукілограма електродів виходить 50 гривень. Тобто на одних дверях іде 71 гривня на проволоку з вуглекислотою, а якщо електродами 50 гривень.